Вітаю, мої хороші, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дніпро область дивимось сьогодні. Є таке передчуття не дуже добрі по фронту, що щось нам поки що не говорять, але щось нам скажуть, і ми будемо в шоці неприємному. Тому давайте дивитись. Дякую всім, хто долучається до збору, до різдвяного збору для військових. Хто хоче ще долучитись, закріплю в коментарях, під, в описі до відео закріплю. Потім ще від мене подаруночки для вас розіграємо. Всіх обіймаю. Не забувайте підписуватись на Телеграм, на Інстаграм. Давайте, мої котики, мої найкращі. Дніпро, найближчі дні. Уже таке відчуття, що десь як в захисті стоїмо, вже щось летить, вже щось там в процесі по району. Я не бачу зараз, у нас, як і у вас у всіх, <laughs> світла мінус. Тому дивіться, коли відео було опубліковано. Десь ми підемо на штурми, намагаємося, але дивіться, як показує, на жаль, ідуть штурми, де великі втрати йдуть. Ну, от, як ми їх називають, м'ясні штурми, я просто не розумію на що. <clears throat> Змінюється тактика. Дві бригади або два якихось командира думають, що все вдасться. Ми трошки зброї туди докинули, накинули, не буде. М-м. Нема результату. Дрони показують. І те, що ми е, якби не очікуємо, що ворога там стільки. От великі втрати йдуть отак. Аж мурахи пішли, знаєте, таке відчуття. Що робити? Дніпропетровщина з фронтом, що робити? Щось думати, щось робити з шахедами, з дронами. Поки це не вирішиться, а в його, я так розумію, якось можна цю ситуацію змінити. Інша була пропозиція. Як з неба їх мучити, не по землі йти. Дніпро, давайте подивимось, бо я вже засмутилася. Дніпро, найближчі дні. Слухайте, ну от точно хоче добити або кабом, або РСЗ, ну, напевно, кабом до міста. Прямо от мені це передмістя треба, як от, знаєте, галочка, а туди вже долетіли. Дніпро найближчі дні. Вдень може атакувати. Шахеди будуть. Шахеди будуть, шахеди будуть по цивільній інфраструктурі. Ви будете розуміти, що поруч є об'єкт, але по факту це і садочок, і, і ну, щось навчальне. І при тому Нібито транзит, не транзит. Не транзит. Дуже палає передмістя. Знаєте, як там впала, поруч впала, впоруч впала. Я колись так на Запоріжжі бачила, коли отак одна вулиця, вулиця або один, ну, квадрат, як ми кажемо, і просто отак от в лінієчку ідуть, іде вогонь. Я таке вже бачила. Давайте далі. Павлоград найближчі дні. Ми тримаємось, ми очікуємо на якусь підтримку, на якусь підмогу. У нас і так гучно, ми все це знаємо. Ми намагаємося посилитись. От е, приватні будинки, таке відчуття, що вийшов у двір і все, і загинув. І знову ж таки вдень. Вибиває вам воду, світло окремо. Е, от щось вам буде випалювати, щоб неважливо, неможливо було вижити. У вас дуже гучно в передмісті. Буде атака. Буде прильот. День неспокійний, в ніч потім долітає. Таке відчуття, що він вже, ото, знаєте, на низькому старті просто. Самар. Вітаю. Самар. Не фіксуйте техніку. Таке відчуття, що у вас намагаються щось, ну, зробити хороше для міста. А і починається все це зливатись. По військових, ну, з язика зняли, по військових поприлітаю. В район, це район, область. Самар, найближчі дні. Якась промка, заброшка. Відстрілявся за тих, відстрілявся за тих. Самар найближчі дні. Що скоїться? Ну, всерйоз думають про те, як вас обороняти. Дивно. Ой, якби далеченько. З їжею щось буде. Різко, знаєте, так менше. Хтось здасть військових, хтось зі своїх зілля, де машини, де автівки, погорить все. Не хочу. Знаєте, нам зовнішніх ворогів не треба, своїх вистачає. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське.
Біля води кружляє знов. Передмісті. Над водою прям Кам'янське найближчі дні. Хоче полякати, хоче. От він буде кошмарити. Греблі, дамби, мости. Дуже обережно з шахедами з вечора. По будинках, по цивільних. Знаєте, що там, можливо, вас десь біженців приймали, отам поруч поприлітає. Може, на початку війни, зрозуміли, де були там такі пункти незламності, розгортались. Ночівлі були. Кривий Ріг вітаю. Дякую, Кривий Ріг, хто долучається до збору на наші Збройні Сили, на Різдвяний збір. Хто хоче ще долучитись, додам під відео всі посилання. Дякую, мої хороші. Кривий Ріг, найближчі дні. Є якийсь об'єкт облюбував, трансформує обстріли. Це виробництво. Може бути десь прохідна або біля цехів попадає, але таке. А чим ти хочеш добити? Трансформує обстріл. От тут таке відчуття, якоюсь зброя буде намагатись всюди добивати. Не вийде поки що нормально. Поки що нормально не виходить. Вночі загублені душі. Ніч неспокійна. Це будинки зносяться з людьми. <clears throat> До центру ближче. Кривий Ріг найближчі дні. Цивільні люди. Діти. І били, били, збивали, в передмісті попадало, все одно щось долетить. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні, вітаю. Якась заворушка на узбережжі, як це сказати, ви зрозуміли. Дуже багато дронів. Жужжить постійно щось, голова жужжить від них. І ти вже плутаєш, то машина їде, чи воно щось жужжить. Я не знаю, що у вас рій якийсь. Через вас іде далі, щось вам залишається. Вдень на людей полюють. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Щось важке передмістя. Світло, вода, газ, щоб повністю не було нікуди, ніколи і взагалі знову б'ю. Але б'ю, ну, трошки не там, де треба, ну і добре. На генератори <laughs> почне полювати. Страшні. Також біля води палає. Там, де раніше було водосховище, палає, щось горить. Вигорає, так поприлітало. Не ви цікаві. Цікаві військові, їх позиції, цікаве передмістя. Але от у вас постійно очі висять, щось видивляється.